У грудні температура в Одеському регіоні здебільшого трималася вище нуля. У січні та лютому, за прогнозами метеорологів, така тенденція збережеться. Тепла зима створює дуже сприятливі умови для однорічних зернових культур, розповідає завідувач кафедри Одеського державного аграрного університету Юрій Савчук.
Вони зараз інтенсивно розвиваються і, відповідно, саме погодні умови будуть і впливати на їхній подальший розвиток і, відповідно, на майбутній врожай, на кількість та його якість.
Яскравий приклад – волоський горіх. Минула тепла осінь позитивно вплинула на врожай цієї культури, зазначає фахівець.
Дещо така теплолюбива ця культура і відповідно, цей рік для неї був благоприятний за умовами, особливо якщо ще там у когось було додаткове зрошення, відповідно, воно і вплинуло на закладання такого врожаю. Тобто саме кліматичні умови цього року сприяли закладанню великого врожаю горіхоплідних культур.
Юрій Савчук пояснює, наша зима для рослин – це просто затяжна осінь. Вже другий місяць у нашому регіоні плюсова температура. У ґрунті накопичується волога, що добре позначається на озимих посівах. Але така погода має і мінуси.
Ми будемо зіткатися тим, що добре себе будуть почувати шкідники та хвороби. Тобто інтенсивно нам прийдеться вже рано навесні боротися з ними. Ну і наразі така ситуація, якщо буде далі продовжуватися, то, наприклад, на тих же зернових культурах можемо спостерігати, особливо якщо будуть загущені садіння схеми, різноманітні гнилі, тому що тепла погода і є вологість.
Якщо морози вдарять різко, це не завдасть особливої шкоди рослинам, каже фахівець, оскільки більшість культур, які вирощують в Одеському регіоні, морозостійкі. Однак деякі все ж таки можуть вимагати допомоги людини, щоб пережити зиму.
Але якщо у нас такі культури, будемо говорити, які не дуже там стійкі до морозів, їх краще вкривати. Тобто, але наразі поки ще рано, тому що ті ж вічка можуть вимокнути, тому що позитивні температури плюс висока вологість, тобто якщо ми їх наразі вкриємо, вони можуть запріти. Тільки буде, бачимо наперед, що зниження температури до від'ємних, краще незимостійкі культури вкрити.
Поки фахівці не беруться давати прогноз, яким буде врожай цього року. До початку жнив ще багато часу, і велика кількість факторів можуть позначитися на її результатах. Залишається лише сподіватися, що навесні та влітку кліматичні умови залишатимуться максимально сприятливими для аграріїв.